Ми завжди казали, Бердянськ є серце Азова. Ми бачили перспективу розвитку нашої території, бо у нас було не тільки гарні родючі степи, а й Азовське море. Зараз місто Бердянськ, якось на паузі, воно завмерло.
Сама Росія, ми бачимо, що нищить наші міста, вона вбиває наших мирних людей, вона знищує наших дітей цинічно і безжально.
Ніякого волевиявлення на території Бердянська і Бердянського району не було. По факту, рашисти зробили просто картинку для того, щоб узаконити ті документи, які їм скинули з Кремля.
Ті декілька відсотків колаборантів не можуть, не мають права визначати майбутнє нашого міста, нашої держави.
Референдум. У мене тільки оце я чую питання про референдум, мене просто починає трясти. Україна – демократична країна, у нас вільне волевиявлення. А ми що тут бачимо? Під дулом автомата? Та це просто знущання над людьми.
А у нас були випадки на сільських територіях, в селах Бердянського району, коли люди поважного віку не просто казали «вийдіть звідси нашим колаборантам», а вони казали це військовим вдвічі, вони не боялись.
Ви що, серйозно? Під пильним поглядом військових, в присутності оцих запроданців, які матір рідну за, вибачте, декілька рублів продали.
Ми віримо тільки Збройним силам України і сподіваємося на якнайскоріше звільнення.
Ми хочемо жити при своїй владі, у своїй рідній Україні, у себе вдома. Все, крапка.
Все буде Україна, Бердянськ – це Україна, Запорізька область – це Україна.